Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, продовжуємо грати в Age of History два, продовжуємо добувати Японію. Так, покращуватись продовжуємо. Так, для Японії мені зараз лишилось відрізати їх від портів. І далі все дуже просто буде. Так, і цим, до речі, я і займаюсь зараз. Ще б когось відправити. Хм. Давайте ви в чотирьох напряму в Сеул. Я думаю, трьох можна відправити. Ой, в Сеул, в... Я забув, як це місто. Пусан. Так, чотирьох, трьох. Ліворуч йти. Не знаю. Трьох. Йти ось так праворуч. Корею також заберу. Все вперед. Моя авіація. Ми літаємо. Тепер вже тут літаємо. Дехто в Корею летить. Хто може. Хто може. Давайте ви двісті сюди. Ви. Ой, тисяча вісімсот. Ви вісімсот сюди. Не знаю. Ви далеко не полетіте, не зможете полетіти. Так, ви сюди. Ви якось сюди. Підтримка в повітрі, щоб більш-менш усюди була. Ну да, ми їх розрізаємо. Так, моя головна мета зараз відбити, вибити всіх, щоб в мене не було ні з ким сухопутного кордону. А морськ... з морським кордоном ми вже якось самі розберемось. У мене є вільні верфі, але в мене нема сталі, щоб виробляти щось. Чи є в мене щось? Ні, розробка. По розробці також нічого нема. Що ми тут? Ой, я в Пусан такий вже. Я можу бомбочку скинути. Бам. Хоча я дарма її скинув, чесно кажучи. Але нехай. Ось сюди б треба було б вже. О, Маньчжоу капнула. Дуже красиво. Все, треба лишилось тільки зачиняти. Ви сто двадцятка. Максимально, максимально агресивно. Вперед. І план наступу кудись, не знаю, сюди байдуже, вперед. Добиваємо їх всіх. Так, чи є в мене вільні, вільні, вільні війська? Ви дев'яносто дев'ять. М, е, це не те, це не то. Мені не подобається, по-перше, що ви, вас дев'яносто дев'ять. А, я двадцять чотири танчика створю. Вам треба двадцять одну дивізію, щоб у вас було сто двадцять. Далі перевірка, чи всі тут. Ага, не всі заповнені. І ще сім дивізій. Тобто двадцять вісім. Один раз. Потім поставлю кудись їх. Ну що ж, мій флот. Мій флот, мій флот, мій флот. Не ви. Ой, до речі, давно дещо хотів зробити. Ви всі лізьте в один флот. Зроблю поки що, поверну всіх в один флот. Так, а ви поки що сам цей флот пливе. Ну, та є тут є якийсь нормальний порт. Коротше, пливи сюди в Пусан. Так, а чому ви сюди не зайшли? А, я не можу. Дратує. Ще дратує те, що я не маю перевагу в повітрі в Кореї. Тримайте атомну бомбочку. Просто немає аеродромів. Просто нема аеродромів, щоб нормально тримати перевагу в повітрі. Так, сто відсотків аеродром тут потрібен буде. В пріоритеті. І ось тут, напевно, якщо я зможу звідси долітати. Тому що в мене зараз нема жодного аеродрому, з якого я можу до Японії долітати. Так, це важливо мати такий аеродром. У, я звільнив. Один аеродромчик сюди.
Так, в Владивосток я зайду точно. Я у сенсі ні. Тримайте атомні бомбочки, якщо вирішили, що я не зайду в Владивосток. Ще раз. Ой, все. Зайшов. Знову ж лишилось просто добити їх. Кого б відділити? Вас. Тому що я такий, щоб зробити масову висадку одразу по максимуму. Буду висаджувати. Не знаю, по п'ять. По п'ять дивізій на порт. п'ять в порт. п'ять зліва від порта. п'ять справа від порта. Так, запланував поки що дві висадки. Під Кіото і Осаку. Під Нагасакі. Під Кіросіму ще треба. І давайте одну висадку на північ. Тільки ми будемо плити прям далеко з півдня. На цей північ, але нехай. Було б логічніше трохи по-іншому зробити, але вже, вже постав як постав. Є. Де мій флот? О, мій флот на місці. Давайте чотириста дев'яносто сім. Зараз ще трохи дотренованих крейсерів скину. Перевага в повітрі. Серйозно, ми звідси долітаємо до Яп... Звідси, з цього аеродрому. Як це дивно. Але нехай. чотириста авіації сюди. Так, теоретично ми зможемо тримати. Звідси ми долітаємо до Японії. І звідси. Звідси ми вже двома літаками долітаємо. Звідси тільки якимось одним. Гаразд. При достатній розбудові цих двох аеродромів ми зможемо тримати хорошу перевагу в повітрі. Також, хм, перевірка цього аеродрому. Звідси ми двома літаками зможемо долітати? Да, звідси ми також обидвома літаками зможемо долітати. Тобто треба зараз розбудовувати ще ось цей і ось цей аеродром. На танчики щось там покращимо. Продовжимо всяку фігню, на. Щоб танчики в більшу бонус пішли. І для машинок більше бонус. Тримайте. Тобто ось ці чотири аеродрома, вони непогано літають. Ви будете літати сюди і робити перевагу. На морі ви сюди. Ви сюди. Бомбіть море будемо. Ось так. Японське море саме. Так, ви ж, якщо що, рейди на конвої, та байдуже. Якщо комусь хоч треба полагодитись, нехай від'єднується. Зачекайте, я не створю таку хорошу перевагу на морі? Силу... Ага, у мене не така сильна сила, не, вели... не така велика сила, тому що я не перекриваю повністю море. Я розділив вас навпіл. Все ще не перекриваєте повністю. Так, зачекайте, у вас якісь інші накази? А, видалити, видалити, видалити. Ви всі залишайтесь тут. На узбережжі Японії. сто відсотків перекриваємо. Ой, тепер тридцять три тисячі сили. Ось тут тридцять три, тридцять три, нормально. Давай ще двісті сюди літати. Ви всі сюди. Будемо заважати їм існувати. О, ні, ви вісімсот сюди, ви вісімсот сюди можете літати. Ось так, хорошо. До речі, це море я можу звідси літати. Тому ти літай сюди. Все. Да-да-да, нас дешифрували Сполучені Штати. Топимо потроху конвої. Японські. Де японський флот? Що? А, я ще не готовий. У мене не вистачає переваги в... на морі? Серйозно?
На всіх морях не вистачає? Чи на деяких нормально? А, до речі, тут точно не вистачає. В жовтому морі. Гаразд, давайте вас ще раз навпіл. Щоб повне сто відсотків покриття було. А, до речі, ось чому складно взяти перевагу на морі. Я зрозумів. Тут же і союзники, і, е, і Японія на морі. Так, в мене десь... Ого, тут тисяча чотириста авіації. Ви тут точно не потрібні. Прям там. Перелітайте ближче. Шукаю авіацію свою. Ой, тут прям дофіга авіації. Ой, дуже багато. Залишайтесь там. Стійте. Я не думаю, що проблема буде з висадкою. При цьому ніхто зі мною в бій не вступає. Ми просто топимо всіх човники, але в бій з моїм флотом ніхто не хоче вступати. Тобто ми тільки конвоїв топимо і все. Але Японія без конвоїв — це слабка Японія. Ой, тут два есмінця союзників потопили. Тому та й проблема, що союзників, не Японії. Нарешті мої танчики частково готові. Чого вам не вистачає? двісті шасі. двісті штук шасі сучасного танку. Де? У нас по двадцять шість на день. два і дев'ять мільйонів в гарнізонах знаходиться в нас людей. Дофіга якось. Ось ще есмінець потопили. А лінкор, лінійний крейсер, байдуже. Я справді не був, не думав, що в мене будуть проблеми з висадкою. Але тут проблема, що ми проти двох флотів одночасно боремось. Навіть з присутністю моєї авіації це складно взяти перевагу на морі. Нам хоча б на одному, хоча б на цьому взяти. Так ви ж всі, ви, ви всі боретесь, б'єте. Так вони поки що не готові. По морю б'єте. Навіть в Японському морі сорок три відсотки всього. А ну-ка, давайте і також сюди літай. Всю свою авіацію, яка в мене є, скину кудись разом з вами і разом з вами. Скину кудись сюди, щоб я все бачив і мені було б легше контролювати. Так, ще шістсот. О, ні. Ще, так, всі вісімсот. Сюди, сюди. Всі б'ють по морю. Ой, Німецька республіка нас дешифрувала, так байдуже. Ну, дуже багато, дуже багато літаків літає в Японське море. сорок сім відсотків переваги, та ви знущаєтесь. Так, зачекайте, що? А, а, а. Так, по-перше, п'ять армій по двадцять чотири дивізії сюди. Байдуже, як ви встанете сюди. Вперед, максимально агресивно. По-друге, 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 сто двадцятка. Йди, не знаю, встань якось сюди. І ви також встаньте взагалі сюди. Ну, давайте, швидко. Рухайтесь. сорок вісім відсотків. сорок сім. О, все, поїхали. Поплили, перші висадки поїхали. Так, одразу тисяча вісімсот сюди. Не вистачить? Давайте когось від вас двох прибираю. Сюди, тисяча вісімсот. Все. Що таке? Не вистачає переваги? Ви всі тут. Ви... Ви можете повністю долітати. І ви дві тисячі можете повністю долітати. Я хочу мати можливість при бажанні скинути атомну бомбочку. Є. Висадка перша прийшла. Ну, блін. Ой, я тут когось потопив. Ого, важкий крейсер. Японський, один есмінець. Так, ви всі?
Так, ви вдвох, не знаю. Сюди, сюди. Один сюди, один ще shift сюди. І, можливо, треба спробувати побудувати порти додатково. Так, скасувати. Стійне місце. Це дуже важливо. Захиститись в першу чергу. Сам в пріоритеті буду ще порти. О, ні-ні-ні, ти зупинись. Виключно захист. Захист. Так, і тут, тут відбудований аеродром, але ці аеродроми далеко від мене. А ну-ка. А транспортні ж літаки. А, ви далеко не літаєте. Але щоб ви були звідси, ви б могли б постачати мені ресурси. Давайте, припустимо, сотню звідси прибирати. Ви розміщуватись довго будете. Хірошіму я також не зайду, так? Ну, хоча ні, якщо постаратись, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, сімдесят один, сімдесят два. Ні, зупинили. На жаль. М-м, це жахливо. Нас поки що відходимо. Ну, всі інші висадки <laughs> пройдіть також, будь ласка. Ще я тут, о, ще потопив. Я топлю їх флот. Якщо флот топиться, значить вони мають ставати слабше на морі. Висотня. Вас ще чекати. Але ми захищаємось і більш-менш непогано. Лишилось трохи протриматись до побудови найближчого порта. А там вже ми відправимо підкріплення. Ой! У мене ще висадка прийшла. Я пропустив цей момент вперед. Да-да-да. Так, давайте вас відкріпляю п'ятнадцять дивізій. Удаляю накази. Ой, зараз отримую собі аеродром. Заберу в них аеродром і отримую собі аеродром. Що ви робите? Ви куди? Зачекайте, куди ви поприєднувались? Зупиніться всі. А, видалити наказ. Я зрозумів, що вони робили. Так, головне, головне, щоб я зараз не потрапив через це в проблеми. А, і в мене вільні фабрики. Фабрики, да. Ой, я побудував ще купу інфраструктури. А, я вже побудував усюди, де можливо. Ге, знаєте що? Шукаю усюди, де є сталь, буду інфраструктуру. Ну, взагалі там, де є ресурси. Хоча б якісь. Зачекайте, що? А-а-а. Видалити наказ. І тут сто двадцятка, видалити наказ. Тут морське вторгнення намагаються зробити. Зачекайте, кого біса? Вони сюди висадились. А, якого біса? Так, ви всі сюди. Вперед. Максимально агресивно зачиняємо. Я не очікував морського вторгнення тут. Далі в мене тут явно має бути, мають бути вільні війська. Так, ти і ти. Ви сто двадцятка. Ви прикриваєте, молодці. Тут, тут хтось стоїть. Ось ви двадцять чотири. Будете перекривати тебе, а ви сто двадцятка. В Африку. Якийсь бред. Це якийсь бред, який мені не подобається. Так, заходимо в Хірошіму. Я ненавиджу висадки, мене вони прям дратують. Що тут? Три конвої мені потопили, та так байдуже. Цілих три конвої, який жах. Як я їм міг дозволити потрапити в Індію? Взагалі, якого біса вони так роблять висадки? А, Е. Так, двадцять чотири дивізії. Сюди. Вперед. Ще тридцятка дивізії. Знаю, сюди, сюди, вперед. Ще тридцятка також сюди, сюди, вперед. Зараз всі припливуть, буде все красиво. А чому ви тут не дійшли до кінця? Чого це ви? От сюди авіації можна скинути. От сюди. Літаємо в Японію. Все. Отут. Ось і есмінців потопили нам. Нічого страшного. Враховуючи те, які човники я топив у Японії, те, що вони зробили, це така дрібниця. Так, ви досить неефективного наступу в Яп... в... по Індії. Африка. Ммм, який жах. Африка, це справді жах буде зараз. Бо ми стояли в хороших провінціях, а тепер нас посунули на погані. А, все було так хорошо. А я тут не зможу перейти. Я зрозумів. Давайте вперед, капітулюйте мені Японію, будь ласка. Ми тут і вас ще не добили навіть. Все, давайте, добивайте. О, ой, як хорошо. А, в нас ще Іспанія є. М-м. Я про Іспанію забув. Я ж... Так, в мене найбільше за всіх очок, очків. По-перше, на флот дві тисячі двісті, тисяч, дві тисячі, десь дві тисячі на флот треба лишити. Раз, в першу чергу забираю Іспанію. Коротше, просто тикаю повністю Іспанію. Висунути вимоги. Ніхто не суперечить мені. Далі в ідеалі Республіка Китай. Це союзник. Да, я забув. В такому випадку Мінзянь. Но Маньчжоу я не зможу. Марокко. Далі все Японія. Так, поки що так. Висунути вимоги. Відмовитись. Ми не боремось. Це дуже важлива позиція, того що я не борюсь. Китай. У Китаї багато очок. Так, для початку відмовитись. Це майже останній крок, тому вже час висунути вимоги на флоти. Все. І те, що встигну забрати, треба забирати. Я забрав ось тут, я не хотів. М-м. Я тупий. Але Китай, по ідеї, не має отримати територію, тому що він зі мною воює. По ідеї. Да, забирати вигідніше за все саме зараз Японію. Тому що це єдині позиції, де не треба боротись саме в Японії. Може, за якийсь... Я навіть не знаю, де цей регіон. Давайте за найдорожче намагатись боротись. Да, мені навіть не дають поборотись. Все. Я зробив все, що міг. А-а-а. Проблеми нестачі внеску в війну. Але нехай, враховуючи те, що це Китай забирає, а він союзник, а значить союзникам не, ну, він не має отримати ці провінції. Так, я справді захочу закінчити. Угу. Так, все. Все хорошо. Фактично зараз тут отримали провінції тільки, тільки США, тому що я тут не встиг дозахоплювати до кінця. І Японська Республіка, яка, скоріш за все, увійде в союзники. Є шанс того, що вона увійде в союзники. Неприємно, це все неприємно. Я не люблю такі мирні угоди. Але тепер нам лишилося розібратись виключно з союзниками, а саме Канада і США в золотій рамці. Просто з США розібратись, що не є великою проблемою.
Треба просто подивитись, куди може доплити мій флот. Враховуючи те, що в мене тепер японці. О, сюди ми можемо доплити. Сюди висадка, потім звідси сюди висадка, все красиво зробимо. Враховуючи тепер те, що в мене є японський флот з іспанським. Іспанський сорок шість човників всього. Але в цих сорок, цих сорока шести човників сімнадцять авіаносців. А Японії їх майже нема. Це точно іспанський флот? На, розпускаю і відправляю в якийсь флот свій. Що ж, непогано. Але, насправді кажучи, дуже погано ми цю серію закінчили. Бо ми якось Індію здали якимось чином. Треба буде перекрити все море, всі порти, які в мене є, тому що вони і в Африку висадились, тому що я не перекрив порти в Африці, і в Індію висадились, тому що я не перекрив порти в Індії. І, можливо, в Японію потім висадяться, тому що я не перекрив порти в Японії. Куди ви плили висадки робити, ви адекватні? Коротше, розберусь з цим всім вже в наступному відео. А поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, це можна зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!